Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf 2015 року з батареєю 24 кВт в самій максимальній комплектації. Коротенький огляд. Коротко по комплектації: в нас топові передні фари, автопарковка присутня, парктроніки вкруг. Автомобіль в зимовій резині, також є по наявності комплект літньої. Також у нас датчики сліпих зон, безключовий доступ. Автомобіль має пробіг 86 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 9 тисяч доларів. В гарному стані косметичному, немає пошкоджень по кузову ніяких. Зараз вам покажу по салоні. Саме великий плюс цього автомобіля — це його комплектація, так як в гольфі вона дуже сильно різниця. Є зовсім без нічого, а є ось такі варіанти. У нас салон коричнева шкіра, Ambilight підсвітка, ну, зрозуміло, електропакет повний. Ось такі от дуже класні, комфортні сидіння. Автопарковка, ну, так як я говорив, кнопочка старт-стоп може бути на ключу, двохзонний клімат-контроль, а також музика Dynaudio. Дуже рідко попадає. 86 561 кілометр. Автомобіль в чудовому стані, салончик не фарбований, в ідеальному стані, сидіння не просежені, не затерті. Ось такий от маємо задній ряд. Також в ідеальному стані всі сидіння, дуже гарно виглядає. Коричневий колір, коричневий салон дуже рідкий. Зараз проведемо коротенький огляд, а також зробимо невеликий тест на запас ходу. Когось, щоб показати вам реальний запас ходу такого автомобіля. Таке багажне відділення, зарядочка, ремкомплект, підсилювач Dynaudio. Багато хто запитує, що краще обрати: e-Golf чи Nissan Leaf. Скажу вам так, по ціні Leaf 15-го року в комплектації Tekna буде дешевший тисячі, певно, що на 1,5 доларів. Але то буде Leaf. Мало кому, ну, просто мало хто хоче Leaf. Як не крутий Гольф, він класом вищий.
Набагато краще керується. У нас ззаді незалежна підвіска, в ліфі балка. Але і гольф має свої мінуси. Має дещо слабший кузов по лакофарбовому покритті, а також сильно дорожчий в обслуговуванні. Ліф, крім обслуговування підвіски, взагалі більш нічого не потребує. А от в гольфі є багато моментів, на які потрібно звертати увагу і приділяти цьому час. Багато датчиків на кондиціонері, в батареї. Також по тепловому насосу бувають питання. Але для тих, хто не збирається на ньому таксувати, а просто для свого користування, то гольф, звичайно, буде кращий. Так як вже казав, більш комфортний, має більше опцій, ну, якщо виберете в гарній комплектації. По зарядці в нас все так же само, як на ліфові. Ну, за винятком портів на ліфі CHAdeMO, тут CCS 2. По швидкості зарядки CCS 2 50 кВт приймає, а через Type 2 7 кВт.
No signal.
Зараз. До речі, в рестайлінгових гольфах дуже класно це коли вже є ледовська приборна панель. На жаль, в старіших моделях немає. По салону, по матеріалах дуже все гарно зібрано. Гарної якості матеріали. Мультимедійна система. Ось така у нас, до речі, української мови немає, тільки російська. Ну, оскільки це Європа, у нас навігація, звичайно, є прошита. Все актуально. Ось такий от вигляд має. Все, повторюсь, якісно зроблено, якісно та надійно. От навіть по цих таких карманчиках все обшито карпетом.
No signal.
М'ягенько, нічого не буде брязкати. Ось такий от вигляд має. Зараз в другій частині відео підзарядимо його трошки та зробимо тест на запас ходу. Вже в ходу покажу вам, як працює адаптивний круїз тут є. Контролю смуги немає на старіших моделях, тільки адаптивний. Ну, подивимося, як воно працює, як воно їде, а також подивимося, які будуть витрати. До речі, їхати ми будемо З Іоніком на 28 кВт, а також там Opel Ampera. В кінці відео порівняємо витрати. Рухатимемось зі швидкістю 90-100. В більшості це буде траса. Побачимо, що вийде. До наступного включення. Ще одне коротке включення. 72% зарядки. При цьому потужність 40 кВт ще бере. Дуже непоганий результат. Ліф буде брати менше вже на таких відсотках. Так, завершили зарядочку. У нас 95%, прогноз 148. Обнулили всі витрати. Будемо засікати, що вийде. Проїхали вже 31 км. По залишку у нас 104. Середня витрата 14,5 кВт на 100. Швидкість 90-100 стараюсь тримати. Так же само, як на ліфі, прогнозує не точно. І з мінусів немає показника у відсотках заряду батареї. Тільки на приборній панелі. Ще хотів додати, лобове скло у нас підігрівом, не сказав про це раніше, забувся. Майже в усіх гольфах є підігрів лобового скла. Дуже рідка опція на автомобілях. Ну, на Volkswagen багато де таке зустрічається, на Audi. А якщо там брати, до прикладу, там Kia, Hyundai, там такого немає. Жодного Hyundai я ще не бачив з підігрівом лобового. В цілому їде класно. Класно держить дорогу. М'яка підвіска. Їде дуже гарно. До наступного включення. Ще одне включення. Використали половину батареї. Проїхали 72 км. Якраз половинка. Середня витрата 14,1 кВт на 100. Швидкість 90-100. Як для траси, дуже класний результат. Так як по трасі рекуперація майже не використовується. 140 км на повній зарядці. Це дуже класний результат. По місту буде більше. Так як по місту світлофори, пробки, трохи буде більше рекуперації, відповідно більший запас ходу. Наступного включення. Так, порівняємо витрати. 13,9 на гольфі за 81 км. Зараз наша Ампера, Іонік.
Подивимося зараз, що в нас це по витратах. 11,1 на Іоніку. 79 кілометрів. А на ампері у нас... Який у нас тут розход?
Чесно, дуже круто вони поредагували, просто дуже круто.
На ампері в нас 9,3 кілометри на 1 кіловаті. Це виходить 10 кВт на 100 кілометрів. Дуже економно для ампера вийшло. До речі, зараз потемніло трошки. Дуже класно виглядають фонарі. Також Ambilight підсвіточка вже у нас горить. Будемо продовжувати нашу поїздку з наступним включенням. Завершили наш тест на запас ходу. Середня витрата вийшла 13,5 кВт на 100 км. По залишку по бортовому комп'ютеру 5%. Ой, 5 км, стрілочка вже в червоній зоні. Але ще режиму черепахи не було. Ще, я думаю, кілометрів 10 можна було би проїхати. По дистанції 122 км. Нагадаю, це був трасовий режим. Дуже класний результат. При швидкості 90, 95, 100. Дуже гарний результат. По місту це реальних 150, там 160 км. Так як по місту, знову ж таки, нагадаю, працює рекуперація. По трасі рекуперації немає. По їзді динамічніший, якщо порівняти його з ліфом, набагато краще керується. Хоча там по кінських силах в ліфа 109, тут всього 116, але певно, що тут більше крутного моменту, так як динаміка відчувається сильно цікавіше, ніж на ліфі. І також додам, є в сім'ї ліф, по трасі на такій швидкості він стільки не проїде. Ліф також 24 кВт. З гарною батарейкою 90% соха. В цьому гольфі, наскільки я пам'ятаю, в районі 93% батарея. Ну, пробіг оригінальний 86 тисяч кілометрів. Класний по дизайну, як ззовні, так і всередині. Гарна Ambilight підсвіточка тут, на порогах. Дуже, дуже гарно виглядає.
Але також вам додам, гольф варто розглядати тільки в максимальних комплектаціях. Дуже тяжко знайти такий автомобіль, що був прямо таки на всьому, але він реально цікавий тільки тоді, коли в нього є все. Класна музика Dynaudio звучить дуже круто. Якщо навіть, ну, порівнювати знову ж тим самим ліфом, так як автомобілі майже одного класу, плюс-мінус однакової ціни, то в ліфі аудіосистема Bose набагато гірше грає, ніж тут. Але тут все краще, і шумоізоляція краще, і збірочка краще, нічого не рипає, не шумить. В загальному вийшов такий огляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, що думаєте про гольфа. Ну і що краще. От напишіть від себе, що краще придбати ліфа чи гольфа. Також в описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, там, де ми публікуємо викуплені автомобілі, які прямують в Україну, які можна придбати за низькою ціною. Ставте лайки, кому подобається, кому не подобається. Теж ставте лайки. До наступних зустрічей.